Всім привіт! <laughs> Ми тепер відкриваємо нашу другу частину. І тут, давай я зараз відкрию обережно, бо тут теж тут і одяг, і не одяг. А знаєте, що якось цікаво, минула приїхала нормально, а ця приїхала перемотана скотчем. І це мені вже попадається не перший раз, що приїжджає посилка перемотана скотчем. Не знаю, чому так. Але приїжджають всі товари, ну, тобі ж там ну, нічого не пропадає. Так. У нас тут навіть, зараз, секунду. У нас тут посилка в посилці. Давай, доставай. Давай, я цю відкрию.
Це точно не мені вже.
Так, це вона достає носочки.
Не мої. Бо на мене вони сильно великі.
А це, мабуть, чоловічі.
Да. Це так.
Так. Це чоловічі носочки з пальчиками.
Пальчиками.
Такі, скажімо, перчатки на ноги. В общем, я не знаю, як вони по зручності, це їх треба міряти. А ну зараз, почекай, я зараз вдягну одного.
Дой.
Чи вийде його вдягнути зразу, чи ні? Ну да, треба його так вдягати, кожний пальчик окремо.
Як у рукавичках.
Як у рукавичках, да, як в перчаточках. Але тут немає п'яти. Це вони хоч і чоловічі йдуть, але я п'яти щось не бачу, що їх можна на будь-який розмір. Ось вони, я їх вділа на тридцять сьому свою лапку. Так, привіт! <laughs> Ну, такі, я вам скажу, вони такі чудненькі, звісно. Щоб сказати, що вони мені заважають отут. Ні, вони мені не заважають, так, трошки відчувається, але я думаю, ось я мала вділа їх на руки, нормально. В общем, така у нас розпаковочка весела. Так, погнали далі, що в нас далі йде?
Там ще одна посилка.
Давай. О, а це я знаю, що це. Це нарешті приїхала мені моя косметичка. <laughs> Давай розкрию. Тобі так незручно буде.
Йо!
Дивлюсь, пакет цей теж скотчем перемотаний.
Достав цей скотч.
Давай.
Я буду.
Та зніми носки.
Отака.
Зніми, дай.
Отаке.
Ну дай я нормально покажу, бо в носках тобі незручно. Знімай носки.
Мені зручно. Ні, мені зручно.
Так, це моя косметичка. Я не знаю, чому я її не купила раніше. Я хожу до зали і беру з собою зараз дві секунди. Так, виходить ось така косметичка.
Е, чого не працює?
Так, ні, тут вона не буде працювати так.
Всередині так є проміжуточок, але тут він просто, тобі ж нічого він не розділяє, я не знаю для чого. Є такі маленькі кишенька на резиночки, одна, і з цієї сторони дві маленькі кишеньки на резиночки. Ось так вона розкривається. А, тут посередині кишеня я не побачила. Оце ось є кишенька. Так. Ну, я думаю, мені підійде, щоб сюди покласти там шампунь, бальзам, таке розчоску. Пізніше поміряю.
Я в тебе розчоску.
А в мене маленька розчоска для зали. В общем, така косметичка. Ну, така. По якості не вау-вау-вау, але підійде. В общем.
Давай сюди.
Так, наступне.
Я, я!
Давай.
Це губка.
А, це мочалка для акваріуму. Дві штучки.
О!
Фільтр для акваріуму. У мене вже мій забився, взяла два новеньких. Тут, ану, скажу. Так, давай наступне. Що це наступне? О, це для тебе.
Носки. Так.
Сокс, да. Це вже такі літні носочки, вони тонесенькі, тонесенькі. Зараз скажу, на скільки років вони йдуть. На дев'ять-дванадцять років. Я її вже брала схожі. Були вони в розпаковочці, тільки трошки інші. Вони плотніші, а це такі прям на літо. В общем, я думаю, буде класно, такі ніжні.
Там носки ніхто не носить.
Ні, ну не зараз дивись, я маю в виду, що вже коли в теплих носках жарко зараз.
Це нам.
У нас їх тут раз, два, три, чотири, п'ять пар.
Інше.
Ану, поміряй. Підходять тобі по розміру? Давай. О, по розміру ідеально підійшли.
Це інше.
П'яточка на місці, тут все. Мені подобається, дуже класні. До речі, і якість дуже класна, вони такі мені наче навіть і натуральненькі.
Все, мам, інше.
Мені подобається, давай інше.
Ура!
О, це носочки вже для мене.
Тоді я це буду розказувати все. Так, ось такі носочки.
Це капронові носочки. По-моєму, їх тут повинно бути три пари. Такі сердечко, зараз поміряю.
На помір.
У Соньки, які в тебе тут. Бо це, мабуть, отсюда, щоб їх не попутати. В горошок. І ось такі, що тут просто полосаті. Зараз поміряю, поміряю. Бачите, заставляє мене. <laughs> Я її, а вона мене. Поміряй, поміряй. Ось такі носочки. <laughs> Доня. Вообще так, погнали далі. Що там далі? Давай.
А.
Кепка.
О, це мій кіпарик. Взяла собі на літо.
А я влітом нічого не ношу.
З другої сторони.
А.
Сподіваюсь, він мені підійде по розміру.
Я перша міряю.
Давай, міряй. Так, у нас тут мікрофон горить. Горить.
Да.
Давай підтягну. Ну, така, чесно, я думала, він буде трошки легший, і колір не такий жовтий, хотілося більш бежевий.
Це не бежевий.
Та це ж він не бежевий, він такий якийсь жовтий, як пісок. Я не хотіла такий, хотіла, я тоді викладу, який я хотіла, який він там іде.
Пісочний.
Трошки не такий, він відрізняється по кольору, в общем. І вона така, ну, дуже плотна тканинка, бачите, вона гарно стоїть.
Давай інше.
Вуха. Треба прятати вухо всередину.
Інше таке?
Щас, щас.
От сиди.
Сидіть, давай. Так, а що це в нас наступне?
Не знаю.
О, наступне я знаю, це я собі замовила сукню.
Собі, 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 собі.
Тут куча твого, як це нічого?
Доньки нічого. Ну, все. А, це я бачила похоже.
Бачила?
Ну, в лавіні.
Така сукня. Я її поміряю пізніше. Так, що у нас по розміру? Розмір есочка. Я думаю, що вона на мене підійде, що ніяких проблем не буде. Така симпатична, мені подобається. Давай, що далі?
Це тепер Тау. Я не знаю. Фігня, мабуть, для акваріума якась.
Кепку зніму, бо щось я її сильно затягнула, треба послабити.
Дві фігні для акваріума.
Ні, це не для акваріума, це устілки. Устілки в тобі в кросівки, до речі, для твоїх, для твоїх п'яток, щоб п'ятку...
А для чого мені вони?
Так, це такі штучки для п'яточки, щоб п'яточка, якщо косить, стояла рівно.
Що з моїми п'яточками?
Кросівок. Ну, мені не подобається, як в тебе лягає одна п'яточка. А, вона тут ще, мабуть, клеїться до устілки. Так, вона тут клеїться до устілки.
А мені подобається мої п'яточки.
Прикольно. В общем, попробуємо. Подивлюся, як воно буде. Помагає, щось не помагає. Давай наступна.
Це що, покривало?
Ні, це не покривало.
Це що, якесь плаття собі опять замовила?
Ні, не плаття. І ні, не собі.
<laughs> Сірий костюм.
Сірий костюмчик. одинадцять-дванадцять років, опять-таки, я все брала по зросту, але оцей костюм, мені здається, по талії він може на тебе підійти, типу, і класно.
О, це останнє буде міряти.
Він такий легесенький, він наче з цієї сторони такий бархатний, що, вибач, але він легесенький, в общем, такий, не дуже теплий. І ось така кофтиночка до нього йде. Ну, мені здається, що цей костюм на тебе якраз буде прям супер.
Угу. Це домашній?
Ні, це такий, що і на вулиці бігають. В школу ось зараз можна в ньому ходити.
А.
Ну, костюмчик класний, мені подобається. Ну, потрогай, він при- такий приємний на дотик. Да?
Угу.
Прикольненько. Все поміряємо, все покажемо далі. А ви по- підписуйтесь, щоб не загубити нас. Ставте лайки, коментуйте. Давай, що в нас наступне? А, це фільтр для акваріума. Так, тільки нічого там не розгуби, мені ще треба буде розібратися. Я не знаю, як він працює. Треба буде розібратися в цьому. А не було більш нічого тут, да? Ніякі інструкції. Нічого немає, ніякої інструкції. Де трубочка, ще одна трубочка, сам фільтр. Він такий, я тобі скажу, він важкенький. Мені це я брала такий, щоб поставити його в круглий акваріум на дно.
Дай, дай.
Ну, він важкенький, потрогай.
Чуть-чуть.
Це сама оця, як я я там замовляла. <laughs> Господі, в общем, це мочалка. Треба розібратися, як він ставиться, як він підключається тут. Бо, на жаль, тут нічого немає, ніякої інструкції, ніяк його збирати, ніяк його настраювати. В общем, буду пробувати, зберу і вам покажу, що в мене з цього вийшло. Тому всім дякую за перегляд. Далі ми покажемо, як на ній сидить цей костюмчик і як на мене підійшла ця сукня.
Пока.
Підійшла, не підійшла, все буде далі. Все, пока-пока, гарного перегляду. Так, я трошки розібралася, як його зібрати. Просто цю штучку з'єднала з цією, ставила. І цей просто вділа на сюди. О, все розібрала <laughs> тепер. Нічого не тримається, все. Але як воно буде працювати, пізніше я його запущу в акваріум. Ну, як я зрозуміла, його просто опустити в акваріум, воно набирає воздуха і за допомогою цієї штучки теж якось, типу, там робить. В общем, погнали пробувати. Так, вділи ми цього костюмчика, сидить він на ній, в принципі, непогано. Так, він, мабуть, ще б на наступний рік сяде на неї трошки краще, бо він поки що на ній так трошки вільно сидить. А ну покрутися, покажи нам. Ну, то ти дуже швидко.
<laughs> Ну давай, вже диви ділися. А ну покажи збоку тут ось ці зав'язочки. А вони розв'язуються там чи ні по боках? Ні, вони там, мабуть, все-таки не розв'язуються, а просто на резиночки. Це костюмчик на одинадцять років, як вона там каже, в общем, їй майже десять. По довжині, а ну задом по довжині. Ну, по довжині, да, там запасик тут, бачите, трошки є ж.
Капець.
Можна зроб...
Запасик.
зробити його на сантиметр менше, але якщо, в общем, його брати по роках, то воно буде окей все.
В принципі, якщо так подивитися, то буде норм.
Та ні, ну так ти ж не будеш ходити так. Так некрасиво.
Буду.
Це ось така у нас розпаковочка. Подобається тобі костюм?
Ага.
В ньому він до тіла приємний? Та ні, щоб не було скучно. Так, зараз поставимо ці штучки в кросівки зразу. Я розібрала, яку мені треба на яку ножку. Ось, зняли пленочку.
Почекай, почекай, покажи.
Пленочку зняли і вставляємо під п'яточку. Дві секунди. Донь. А, волосы мешают. Так. Я ничего понять не могу. Поставила я туди, не поставила. А, вона щось, я скажу, не приліпає. Мабуть, до тканини вона не приліпне, да, вона щось. Треба, мабуть, якась скользка стелька. Ну, ладно, хай вона лежить просто тут, а я буду сподіватися, що вона випадати не буде.
Е.
А ну поміряй, чи вона не заважає тобі, чи не буде випадати.
Отзыв один. Два.
Два, <laughs> давай, ну повернись. В общем, щось їй незручно.
Ужасно.
Вони, в общем, не приклеїлась та штучка. Вона каже, що вона як вділа, зараз я поклала так само і в другий кросівок їй. Щось їй, в общем, в них незручно, каже, ходить.
Ужасно.
Я попробую ще в себе положу, як воно буде до мене. В общем, я познімала ці штуки, але воно все одно нічого не клеїться. Так, я подоставала ці штуки, бо вона сказала, що їй з ними просто незручно. І вона, так як до устілки не приклеїлася, то вона, ну, може, ще незручно із-за того, що вона туди-сюди може скользити і не лягає на своє місце. Я думаю, що треба буде подивитися якусь устілку таку їй, до якої це можна приклеїти, до шкіряної, я думаю, більш за всього, або така, щоб вона була слизька, що це приклеїться. В общем, і попробувати ще такий варіант. Але я не знаю, як воно вийде, не, не вийде. В общем, залишу, попробую ще.
Так, а в мене тут вже пора якраз міняти воду. На дні це в них залишається після ось таких таблеток, я їх кормлю аксолотля і соміків. Тут в мене окремо ще живуть гупіки, і там в банки теж живуть гупіки. І саме для них оце ось в одну поки що кудись поставлю такий фільтр, взяла один на пробу. Їм можна, вони живуть і без воздуха, в общем. А тут, бачите, вже так погано він працює, цей воздух, із-за того, що моя губка, яка стоїть вже тут, вона вже дуже погана, вона стоїть вже майже рік, тому я взяла ось ці губочки на заміну. Зараз я заміняю воду, почищу тут трошки своїм рибкам і поставлю нову губку. Сподіваюсь, вона буде робити краще, бо справа в тому, що це не із-за того, що вода в мене жовта, жовта вона із-за того, що красять ось ці таблетки її, а дуже погано фільтрує фільтр. Вистачає буквально на декілька годин, там, ну, на п'ять-шість, і вона знов починає погано текти. Це вже провірялося і не раз, в общем. Тому зараз я роблю заміну трошки водички і цим рибкам комусь поставлю цього фільтру. Тут у мене більшенькі, а в банки у мене тут йдуть менші рибки, тому я, мабуть, в банку поставлю цей фільтр, подивлюся, як воно працює. Вони в банки в мене це таке на, ненадовго, бо я для цього акваріума заказала таку штучку, вона кріпиться на стекло, і туди можна сажати цих рибок. Чому я їх не сажаю зараз в цей акваріум? Тому що цей мій звір, лунтяй мой, він може їх поїсти, бо він вже з'їв пару рибок, і після цього я перестала йому когось підсаджувати. Єдине, що тут плаває три соміка, один, два і третій десь захований. Він часто ховається, буває, що в цій вазі сидить. В общем, соміків він не чіпає, таких всіх інших він може поїсти, він навіть гад такий з'їв і такого самого, як він. Ми йому посадили маленького, думали, друг йому буде, але ні, на жаль, він хищний, тому зараз я буду в нього прибирати і пробувати фільтр. Так, відкачувати воду зараз буду ось такою штучкою, воно ось в умивальник вода виходить. Цю штуку я теж купляла на Аліекспресі, тут просто вона працює як насос, накачуєш, і вода викап... ну, в общем, витікає дуже зручно. Плюс цією штукою проходиться гарно так по дну, і воно ще з дна все це збирає. Так, це я її помила для порівняння, яка вона була, гарненька, квадратна, така вся прямокутна. І ось яка вона стає через якийсь час. Ну, і звісно, що я її мию, я її викручую, да, там вона втрачає форму, але вона ще починається з часом, бачите, ось розпадатися так трохи. І воно ж теж забиває фільтр, в общем. Так, а я тут вирішила все-таки зробити повну заміну акваріуму. Поки я його мию, в общем, зараз води треба, щоб вона трошки відстоялася. Буду пробувати, як же ж працює ця штука.
В цьому акваріумі я також зробила трошки заміну водички, щоб вона була чистішою. Як зробити ці бульбашки, я не розумію. Бо до нього більш нічого не йде. Воно ось тут крутиться. Але щось воно мені не подобається, воно навіть на дно не спадає. Так, це я просто нажимаю на губку, то воно йде. Думаю, може, як воно набереться. Так. І що? Як ти повинна працювати? Я не знаю, воно в мене щось, щось з ним не так, щось воно в мене не працює. Може, я щось не так склала. В общем, я подивлюся ще. Зараз подивлюся, може, там на відео є на сайті якесь, чи я не знаю. Ну, більш нічого з ним не було. Як я зрозуміла, воно повинно опуститися, якось набратися воздуху, і так воно якось повинно працювати. Але як? Хто підскаже? У когось є таке? Якщо в мене не вийде і хтось знає, як воно працює, підскажіть як. Так, ось такий гарний фонтанчик виходить з новим фільтром. Але ж я і воду замінила тут, і тому я думаю, що по-іншому воно би не було. Всі на місці, вже всі плавають. З цим фільтром я так і не змогла розібратися, походу до нього ще треба якийсь акумулятор. Знайомлю вас трошки ближче з цим звіром. Йому тільки два роки, він вже більше, ніж вісімнадцять сантиметрів. Бо я його останній раз міряла, був вісімнадцять, я, ну, дивлюся, що він раніше так краще поміщався сюди, зараз він вже трошки більшенький. Вже підріс, тут він на время, поки я помию акваріум, в общем, посиде трошки. Так, а я зараз покажу вам суконьку і носочки, які були на розпаковочці. Відчуття, наче я зібралася в школу на перший дзвоник. Як вам такий варіантик? В принципі, я його так і планувала носити під ці туфельки з цими носочками, бо саме ці носочки я замовляла під ці туфельки. Щось мені так захотілося в таких носочках їх носити.
Ну і сукню, сукню. Сукню я давно цю розглядала, мені подобається, вона підчоркує талію. Ззаді можна зробити її, ну, там ширшу, вущу, більше затягнути, менше затягнути. Але мені так достатньо, мені подобається. Вона така легесенька, навіть не відчувається на тілі. Мені подобається, класно. А, ще знаєте, зараз ще можна додати до неї аксесуарчик свій. Цю сумочку я навіть ще ніде не вигулювала. Це моя робота, я її сама собі пошила. Але не було під що її носити. Якраз зараз така сумочка. Ремінь сюди треба трошки інший, це я просто приміряла. По-моєму, я знайшла ідеальне плаття під свою сумку, яка в мене просто лежала. Лежала, бо я не знала, під що її носити. Все, образ готовий. Нарешті я вигуляю свою сумочку.